Всім привітки, друзі! Вітаю вас на черговому нашому відео по вивченню історії. І сьогодні я буду вам намагатися пояснити усі битви Першої світової війни за декілька хвилин. Це справді дуже насичене, але тим не менш дуже інформативне відео, яке безпосередньо допоможе вам розібратися з ключовими нюансами і з ключовими особливостями кожної з битв. Але перед цим, як завжди, вам потрібно підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, які наступні відео ви б хотіли побачити. Це допоможе мені зрозуміти, що для вас є цікавим та актуальним. Ну а ми починаємо. Поїхали! Як ви знаєте, Перша світова війна розпочинається 1 серпня 1914 року. Привід Першої світової війни – це був вбивство австро-угорського наступника Франца Фердинанда, і безпосередньо через нього починається ця вся двіжуха. Спочатку Австро-Угорщина нападає якраз таки на Сербію, тому що саме сербський націоналіст вбив наступника австро-угорського престолу, ну і потім вже за Сербію вступається Російська імперія і пішло-поїхало. Якщо ми говоримо про битви, ми говоримо саме про ті битви, які відбувалися на території західноукраїнських земель. Тому що лінія фронту між Російською імперією, яка входила до Антанти, і між Австро-Угорською імперією проходила саме по сучасній лінії між приблизно там Тернопільською та Хмельницькою областями. Тому ключовою ареною стали саме західноукраїнські землі. Давайте розбиратися, які ключові битви нам потрібно запам'ятати. Перша битва – це Галицька битва. Одразу собі записуємо, вона проходила з серпня 1914 по вересень 1914 року. В цій першій битві перемогла Російська імперія. І в результаті якраз таки цієї битви на тих територіях, які захопила Російська імперія, а це саме території Східної Галичини і Буковини, була утворена військова адміністрація. Така собі, це було Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. Очолив генерал-губернаторство Григорій Бобринський. Тут відразу такий лайфхак, який учні дуже легко запам'ятовують. Галицько-Буковинське генерал-губернаторство очолив Бобринський. Тобто можете собі таку асоціацію зробити, і насправді воно дуже легко запам'ятовується. Але австріяки довго не чекали і, звичайно, що хотіли взяти реванш. І це відбулося вже в 1915 році, тоді відбувся Горлицький прорив. Тобто це по факту Австро-Угорщина відвоювала всі ті землі, які втратила під час цієї Галицької битви. Російська імперія була цим дуже і дуже розлючена, вони починають готуватися до нового наступу, і цей наступ відбувається вже також через рік. Він відбувається в 1916 році, це був Брусиловський прорив.
Очолив його генерал російської армії Олексій Брусилов, тому по факту він був Брусиловський. Дуже важливо, що сам наступ відбувався по всій лінії фронту, ви зараз можете це побачити на карті. Бачимо, стрілочки йдуть по всій лінії фронту. Також важливо розуміти, чим відрізняється Галицька битва від Брусиловського прориву, тому що учні це дуже часто плутають. Зверніть увагу на карту, що при Брусиловському прориві Львів не було захоплено, але бачимо, що знову ж таки наступ іде по всій лінії фронту. А при Галицькій битві, навпаки, Львів було захоплено, і ми бачимо також облогу фортеці Перемишль. Тобто це два ключових міста, на яких ви дивитеся, щоб відрізнити Галицьку битву від Брусиловського прориву. До речі, цей прорив також врятував від розгрому Італію і, звичайно, що переманив на бік Антанти Румунію. І давайте зараз конкретно зачитаю пряму цитату, яку безпосередньо вам потрібно знати. Дії цього фронту врятували Італію від розгрому та виходу з її війни. Окрім того, полегшили становище англійців і французів на фронті, спонукали Румунію стати на бік Антанти та зіпсували всі плани і наміри австро-угорців і німців на цей рік. Тобто ми бачимо, що ця битва реально була дуже-дуже тоді важливою і вирішальною в ході Першої світової війни, але австро-угорці все рівно трималися, і в 1917 році відбулася четверта, остання битва, яку нам треба з вами знати. Це був невдалий червневий наступ росіян, тобто вони намагалися ще піти в наступ, вони намагалися ще якраз таки зробити хід вперед, але в них це не вийшло, тобто червневий наступ був невдалий і вони зазнали поразки. Це чотири ключові битви, які є в програмі НМТ і які вам обов'язково потрібно знати, щоб скласти на найвищий бал. Також я вам зараз дам лайфхак, який легко допоможе вам зрозуміти, як ці битви краще запам'ятовувати. Візьму, наприклад, ручку. Основний лайфхак полягає в маятнику, тобто ми ставимо ручку і ми бачимо, що було чотири битви, дві з яких виграла Російська імперія, дві з яких перемогла Австро-Угорщина. Значить, поїхали. Галицька битва, 1914 рік, перемогла Російська імперія. Далі, наступний 1915 рік перемогла Австро-Угорщина. Далі, 16 рік перемогла знову Російська імперія, Брусиловський прорив. І 17 рік перемогла Австро-Угорщина, невдалий червневий наступ. Тобто за допомогою цього лайфхаку ми легко запам'ятовуємо ці битви, і насправді учні їх дуже люблять, тому що все просто ясно. Дві перемогла Росія, дві Австро-Угорщина, одна за одною, та ще й одна за одною в безпосередньо послідовному році. Ну що ж, друзі, ми розібрали з вами ключові битви Першої світової війни. Їх насправді небагато, але, знову ж таки, їх дуже важливо знати, адже майже кожного року вони зустрічаються в тестах. Якщо вам такий формат відео сподобався, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну і не забувайте писати коментарі, які б відоси ви хотіли побачити наступного разу. Для мене це буде дуже важливо, і також буде дуже важливо подивитися, скільки вподобайок ви зможете набрати. Всім дякую за перегляд, готуємося до 200 разом з Турбо.